На авторинку CarPark продаж від власника, номер власника буду вказувати під відео. В нас в продажі Lexus RX 400h. Автівочка 2007 року випуску, це у нас плагін гібрид, має лінзовану оптику, омивачі фар, протитуманочки. Дивіться, гарні легкосплавні диски, по кузову зауважень немає, враховуючи її вік. Нагадую, автівочка 2007 року випуску. Дивіться, такий гарний колір має, рівненька, без жодних зауважень по лакофарбовому покриттю. Тож робити з нею нічого не потрібно. Під капотом 3,3 V6, бензиновий двигунчик, два електродвигуна, адаптивний повний привід. Є в нас рейлінги, також люк на криші. По салончику в нас, дивіться, світленький, гарненький салончик, шкіряний. Це ж Lexus у нас. Чотири склопідіймача, пам'ять на двох водіїв, електричний привід сидінь, також є спиночка в нас. Дивіться, електричні дзеркала, електричний привід керма, круїз-контроль, датчики світла, дощу, мультикермо, підігріви сидінь, омивачка фар, автомат, клімат-контроль, все це присутнє. Дивіться, стеля в дуже гарному стані. Задній рядочок так само без жодних зауважень, дивіться. Для 2007 року просто шикарний стан. Шкіряні сидіння, дивіться, люк, все це присутнє, все є. Так, багажничок дивимось. По багажничку у нас отакий великий багажник, так от він класно відкривається у нас. Дивіться, задній ряд сидінь складається, тобто без проблем. Власник каже, що розхід у автівочки по місту в районі 9 літрів. Це в нас гібрид, тому такий маленький розхід. Якщо вас зацікавив даний автомобіль, телефонуйте власнику, номер телефону власнику під відео. А я вам кажу, що цінничок на даний автомобіль 10 тисяч доларів, також присутній торг, також власник віддає разом з автомобілем комплект зимової гуми.